Є наступні гості, Федір, а на що там два стільці, і вони різні. А, та-та-та-та-та-та. То підставка під стілець. Так я ж можу допомогти, розумієш, це... Так, там не треба нічого замилювати, там, ну,
Все дуже еротично, так.
дуже еротично. Зараз до нас ще підійде психолог Кузьма Скрябін. У нас тут збереться така компанія, яка жваво зможе обговорити. Ну як, ну як? Ну добре. <laughs> Я просто не знаю, як на це реагувати. Так, хто ви? Називайтеся, бо мені не написали, хто ви. Чесно.
Художник Олійник Ольга.
Марія?
Ні, Олійник. Олійник Ольга.
Ольга Олійник.
Ольга, так.
Ольга Олійник.
Як псевдонім Холга, ну ось.
Записав. Так а що це таке? Що ви до нас принесли? Як це розуміти?
Це порнографія принесла.
Це каже, що... Ні, порнографія це... Що таке порнографія? Це питання дискутивне.
Угу.
А тут ми не бачимо <clears throat> ні статевого акту, ні збуджених статевих органів. Тут не питання дискусійне. Розказуйте, що це і чому ви це... Це ви намалювали?
Так.
<clears throat> Ну, починайте.
А ми вже в ефірі, так?
А ми в ефірі, та?
Чи ні?
А де? Ви думали, що ми це так поміж собою, так пожартували? Це все відбувається в ефірі. У нас все відбувається завжди в ефірі. Куди ви понесли цю чудову картину?
Ага, чудово.
А в зручніше місце? І звідти буде ліпше видно? Ну і прекрасно. Але все одно, розкажіть, що вас надихало?
Зараз ходять чутки в інтернеті, що цю картину знайдено в Межигір'ї.
Так. Але це неправда.
Але це неправда. Тому що картина була написана в 2012 році. Я не можу сказати, що це новий стиль, але це я малюю оголених чоловіків.
У вас така пристрасть.
<laughs>
Припустимо. Я бачу тут людину, яка схожа на колишнього президента України, якого сьогодні оголосили в розшук, і сьогодні четверта річниця, як він мав приємну тоді процедуру інавгурації, хіба що двері перед носом закрилися.
Так. Так, він схожий, і коли 2 роки назад я писала цю картину, я вкладала деякий сенс, що це наш тодішній президент.
Він вам позував?
Чого ви смієтеся? Я не можу зрозуміти. Щось смішне спитав?
Ні, не позував.
Ні, не де ви взяли тоді таку натуру?
Фантазія у художника дуже розвинена.
Що ви хотіли сказати цією картиною, це найважливіше, тому що тут може точитися дискусія стосовно, що це, ну, є приниження з одного боку.
В першу чергу я хочу сказати, що це не приниження, оскільки я не можу сказати, що ця картина є пророкуючою, так, його теперішній стан, який відбувся. Але на той час я показувала, що у картини є назва «Король голий».
Ага.
Ось. В той час я бачила, як відносяться до нього люди і що відбувається. І взагалі, перед тим, як малювати картину, я аналізую людину і внутрішній стан я хочу передати на полотно. І таким чином я думаю, що мені вдалося передати стан цієї людини на полотні і стан, як його сприймали люди і на той час, але все це дуже добре вуалірувалось. Ну, тобто ніхто не хотів показувати справжніх своїх там думок, тому що всі боялись. Я не боялась, я хотіла висловити свою думку. <clears throat> Ви, якщо придивитися, в неї такі є квадратики.
Куди?
<laughs> Просто після того, як вона в 2013 році вийшла в Фейсбук, якимось чином, дуже незвичайним, так.
Картина ця? Угу.
Було пару погроз, після яких мені просто довелося сховати цю картину, тому вона була зрізана.
З чого боку це були погрози?
Не знаю, ці погрози були тільки в телефонному режимі, тому мені довелося зрізати картину з полотна і її вивезти з Києва, тобто скласти і вивезти. Ось.
Де ховали?
<laughs> Не скажу.
Чому? Ну, вже ж можна сказати, де.
Дуже в потаємному місці.
Воно якесь специфічне, ви знову смієтеся. Я лише запитав, де ви її ховали, подивіться.
А я лише відповіла, що дуже в потаємному місці.
В якому дуже потаємному місці?
Ось не скажу.
А чому?
Тому що потаємне місце.
Ви думаєте, що ще раз доведеться ховати?
У мене просто ще є декілька картин провокаційних політиків, але не тільки України.
Ага. І ви їх там ховаєте. Там. Ви хочете передати в якийсь музей, можливо, цю картину?
Ви знаєте, якби музей висловив бажання, я б, напевно, її подарувала в музей.
Ну, тут питання, от перед вами був музейник, фактично в цій студії. Тут питання до готовності українського соціуму і суспільства взагалі сприймати мистецтво в різних його різновидах. Тому що ми маємо, скажімо, історію з Центром сучасного мистецтва на території Києво-Могилянської академії після виставки «Українське тіло».
Угу.
Вона провокативна, це, звісно, треба визнавати. Але чи мають митці на висловлення в подібний спосіб свої точки зору? Так, мають. Ну, тобто те, що називається мистецтвом, воно може бути лише причиною до дискусії. І от мені просто цікаво, який музей готовий взяти таку картину.
Ну, я думаю, музей сучасного мистецтва, який знаходиться на Глибочицькій, новий,
А де він у нас? Є там у нас такий. Але що у нас є мистецький арсенал?
або мистецький арсенал. Я взагалі вважаю, що, в принципі, українське суспільство має трошки змінити свою думку з приводу мистецтва, тому що ми, в принципі, бачили, що знаходиться в будинках Пшонки і Януковича. Тобто це не можна сказати. У нас дуже, на жаль, ми знаходимося на території, яка не відноситься до мистецької території. Тобто ми не Італія, там, не Франція, звідти походило мистецтво. Тобто і я вважаю, що українське суспільство, воно дуже закорініле, тобто дуже погляди вузькі з приводу мистецтва.
Заскорузло українською мовою.
Так, заскорузлі.
Бачите.
Дякую. Я з цією картиною виходила на Майдан. Я бачила очі людей, але, ви знаєте, якби я вийшла там рік назад, була б реакція зовсім інша. Мене б там закидали помідорами, сказали, що я винесла картину з там, оголеним чоловіком страшним і заховай її назад. Зараз просто за рахунок того, що люди в емоціях, вони казали чудово, дякуємо, вони сміялись, посміхались. Але були, чим ближче ось ми підходили до сцени з цією картиною, були зовсім такі зауваження, навіщо ви виносите, це ж негарний оголений чоловік. Чому ви його гарним не намалювали? Ну, тобто, я кажу, яке є тіло, ну, таке й треба малювати. Тобто я не розумію, чому люди не хочуть сприймати навіть в мистецтві там, страшне, негарне оголене тіло. Ну, тобто, Це залишається питанням. Тобто, чому люди не хочуть на себе подивитися такими, якими вони є?
Дивіться, ну це питання, яке можна сьогодні ставити в контексті подій дня, ну те, що відбувається в Криму зараз. Я запитував і попередника вашого, і запитаю вас, як це пояснити з точки зору людської логіки, і чого ці люди бояться, якщо вони виходять на протести і просяться до Росії, до сусідньої держави, де в той день, коли в Україні відбуваються там події на Майдані, там завершується Олімпіада, і людей просто пачками садять в автозаки і везуть у в'язницю.
Угу.
Це дві різних системи.
Я думаю, що вони в першу чергу виходять не тому, що бояться, а тому, що, на жаль, не всі знають, ну, певну інформацію правдиву. Тобто не всі володіють інформацією, або якщо і володіють інформацією, то не вміють її так трактувати так, як треба трактувати. Тобто інформація, ось ми бачимо навіть з цією картиною, так? Тобто одне слово, воно має... Тепер в мене всі запитують, що це картина з Межигір'я, я кажу ні. Тобто хтось з журналістів щось неправильно написав, це поширюється, люди не вміють трактувати і логічно мислити, і виходить те, що вони починають боятися на рівному місці. Тобто це просто... коли мало інформації, як це називається.
Ну, бракує інформації просто.
Ну, брак інформації і нелогічне мислення.
Так.
Це не страх.
Та, от мені кажуть, що це вже не стосується картини, але стосується сьогоднішніх непростих у нас перемовин з Першим національним. Технічний директор каже, що у нього вказівка показувати Громадське з 10 до 12 та з 15 до 17. Ну, а як же вечірній блок? Це якось, ну... Ну, тому що це було відомо ще вдень. Це не страшно. Стриманість є, просто є з того боку є незрозуміла пересторога, що це буде трагедія, якщо ми з'явимося в вечірньому блоці. Ну, добре. Я скажу дякую. Ну, ви нам її не даруйте, та? Не треба. От, правда. От не викликає жодних емоцій. Там, от спочатку воно, звичайно, там якийсь сарказм, далі воно навпаки, просто неприємні, напевно, емоції викликає.
Угу.
Зважаючи на те, що відбулося, так що король дійсно голий. Ольга Олійник у нас була в студії. Дякую вам за участь у програмі.
Так, і вам дякуємо <laughs> за пораду.
Забирайте.
Так.
Забирайте, так. Забирайте.